Декорації змінюються, а герої твоїх полотен залишаються ті самі. Правда, у них в очах, як на мене, побільшало мудрості. Чи з'явилася в тебе мудрість після блискрігу містом Києвом? Мудрість вона є така, яка є в людини або і немає зовсім. Ну, це можливо дуже дуже жорстоко, але мудрість дякувати Богу є. І дуже дякую. За те, що мене і оточують люди, які мудрі, які мене надихають, які мене підтримують. Дякую їм і сьогодні, і завжди дякую, і буду завжди вдячна їм за підтримку. Уже два тижні ти в Києві. Що змінилося в твоєму світосприйнятті мистецтва, людей, подій, оточення? Так, да, Київ дуже багатий на емоції, на, на різні типи жінки. Нічого не змінюється. Працювати хочеться завжди, і в якому середовищі я б не була. Дякую Богу є цей позитив і не знаю. Хочеться малювати просто і нічого. Київ, як був, залишився Києвом таким мурашником, де всі кудись біжать, і може у своїх справах. І мені теж хочеться побігти у своїх справах, у своїх планах. Скажи, будь ласка, а от е, якісь нові герої твоїх картин, ну, як персонажі, з'явилися після того, що люди приходили на виставки, люди з тобою знайомились, когось ти там виокремила, когось там знайшла, когось вирізнила, можливо? Після, після зустрічі з людьми дуже важко казати, це напевно, просто пройти якийсь час, і воно це все викристалізується само по собі. І хто найбільше склав враження, якщо вам про, про майбутні картини? чистой, искренней, сильной мысли, более явления на холсте я давно не встречал, хоть не могу похвастаться богатым опытом, тем не менее в многих картинах много жизни. Здесь центральные картины встречают нас поцелуй влюбленных. И мне кажется, это тема все выставки, это тема женщины, которая вошла в жизнь и поняла, что в жизни главное. И отразила это в своем ментальном мире идей, которые Сократ рассказывал. И здесь мы можем ее увидеть маленькую, можно увидеть, когда она встречает мужчину. И вот, как я поговорил с автором, на первой картине изображено арабский мотив, там звезды, Лампа ладина, как я это назвал, арабская тема. И на безымянных пальцах кольца. Это счастливый период в своей жизни. И дальше идет ее. Вот по картинам можно собрать даже образ, как это происходило дальше. Ее любимый мужчина, потом, как она вспоминает, как она была до него, с длинными косами, очень красиво. Потом представляет себя, возможно, в старости, с таким себе чеширским котом, который улыбается. Это все очень показательно. Здесь можно увидеть, что она очень много уделяла времени книгам, как мне кажется, в моей действительности, и отразила этот момент в своей жизни. А горбуз — это, конечно, то, что привлекательная женщина привлекает много внимания и было много мужчин, которым нужно было или пришлось отказать. Знаю, как это было в жизни, но тем не менее, как бы это характеризует то, что девушка любит, то есть сам смысл первой картины, которую открывает поцелуй влюбленных, ну, как я его назвал, очень интересно, мне очень понравилась эта смена, это действительно смело показать свою жизнь. Галина сейчас э, очень загружена этими заботами э, выставочными, потому что это все-таки организация, э, вопрос тяжелый и отнимает много времени. И от одной выставки до другой прошло совсем короткий промежуток времени. Я думаю, что не успела Галина еще отреагировать. Как минимум в ее глазах э, реакции не, не увидел. Но она, э, она очень хочет продолжать себя показывать. Теперь надо найти время для работы, потому что эти заботы, они все отнимают время у художника, и художник не занимается своим основным трудом. Ну, вот насколько Галя повзрослела, пройдя обкатку столицей, все-таки Львов это не Киев, и Киев это не Львов, однозначно, и все-таки немножечко полюса, немножечко напряжения другое. Вот что-то с ней произошло вообще, по большому ну, счету. Да. Галине понравился Киевлянь. вот, она влюбилась в Киевлянина и даже изъявила желание, пока она еще не осознала и решение по, этому вопросу не приняла. Но летают у нее в голове мысли о том, чтобы на время переехать в Киев и попробовать поработать здесь какое-то время. То есть я думаю, говорит о том, что все-таки Киев нравится и киевский почитатель. Что говорили люди на выставке, вот подойдя к картинам? Ты был постоянно в процессе, ты был рядом со зрителями, рядом с искусствоведами, рядом с критиками, с художниками. Как оценили они, Галю, вот взгляд чисто профессиональный и на бытовом уровне? Всем, всем, ну, нету равнодушных, так скажем, ни одного человека. Всем нравятся эти образы. образы... Каждую в своей истории. Каждый излучает, буквально каждый образ излучает какую-то энергетику положительную. Поэтому на равнодушных не осталось никого. Ни среди моих знакомых, ни среди людей, которых я не знаю, но наблюдал за ними. Вот. Поэтому я думаю, что люди ждет успеха. Що тобі найбільше запам'ятається після цих двох тижнів такого спекотного, я б сказав, дуже напруженого літа у Києві? Чим запам'яталася? Ну, так, да, ритм і це все інші люди, інша, можливо, не те, що ментальність, навіть от, мова. Вона мене дуже якось так заставляє лишній раз от, оглянутися, чи я в себе на своїй землі і буду відвертою і щирою, мене це дуже... Дуже зачіпає і часом от думаю, що я в себе на своїй землі. І найчасово був випадок, коли я звернула людині увагу про те, що ми на Україні, чому ми маємо розмовляти на російській мові. Ну, це напевно, не моє питання і не питання того часу. Хочеться просто, аби в нас просто була. Можливо, свідомість українця, а мова це вже, я зрозуміла, бо згодом не так важливо. Скажіть, будь ласка, е, ну от якийсь імпульс творчий ти отримала тут? І в якому напрямку ти будеш рухатися як художник? От не встигла, обіцяла собі обійти деякі музеї, галереї, не встигла ми цього разу. Завтра ми повертаємося додому. Не знаю. Е, не хочу говорити, зазирати там в майбутнє. Не знаю, час покаже. Хочеться побажати собі багато сили просто для, для того, аби реалізувати те все, що я надумала собі. Воно в мене вже витає в голові. Всім решта дуже хочеться побажати, аби вони ну не вони люди. Які нас оточують, помічали біля себе собі подібних, не були байдужими, любили один одного, і як себе, як нам каже книжка, були терплячими один до одного і до себе теж. В першу чергу. Напевно, добробуту українцям однозначно. Україномовним і російськомовним українцям добробуту.